Черговий автотранш від Черкащини передали нашим захисникам. Обстріли на східному напрямку зараз інтенсивні, техніка там – це розхідний матеріал. Тому маємо підсилювати наших хлопців. Цього разу два пікапи від сільгоспвиробників Уманщини для кулеметників.
Переконаний, що все, що проходило до цього часу, це участь наших черкащан в бойових діях щодо захисту нашої батьківщини, і все, що буде в подальшому проходити, це проходить під таким прапором справжніх чоловіків, черкащан, які мають виконувати свої обов'язки. Маємо не зупинятися на тому, щоб допомагати нашим Збройним силам, тому що ми тільки разом, тільки в єдності можемо перемогти такого непростого, підступного ворога. Але слабкого, тому що е, воює, умовно кажучи, виключно намагаючись завоювати нашу землю. Воює виключно проти мирного населення.
Черкаський район відправив п'ять позашляховиків для черкаських батальйонів. Також передали комплекси супутникового зв'язку та необхідні речі. Це допомога від нардепа Олександра Завітневича, колективу виконкому Смілянської міськради та аграріїв Кам'янщини.
Хочу подякувати в першу, в першу чергу хлопцям військовим, нашим силам оборони. І хочу подякувати всім, хто долучився і всім, хто організував сьогоднішній взагалі захід, завдяки кому він став можливим.